Майстер-клас для журналістів. Коваль із Бердянська пан Олександр за кілька хвилин своїми умілими руками виготовляє металеве серце.
Ну, ось таке сердечко. Тут, коли робиш з, різ... з різними людьми, то різні сердечка виходять.
Окрім виробів, зроблених під час майстер-класу, Олександр привіз з собою двометрову металеву скульптуру – дівчину-берегиню, яка тримає у руці тризуб.
Що вона, ну, символізує, це відродження. Там, де була війна, це коріння війна. Там, де була війна, буде виросте життя нове. І чи другий варіант – це дівчина, українка, Калина захищає весь світ від війни. Вона сховала своїм корінням всі всі ракети і уламки і захищає весь світ.
Під час фестивалю звучала музика у виконанні викладачів Надвірнянської музичної школи. Відвідувачі знайомились з господинею твердині.
На цьому заході я у ролі дружини власника замку Куропатви. Просимо прилучатися до нас, донатити і підтримувати наші Збройні Сили України.
Зробити донат та підтримати Збройні сили України запрошувала гостей пластунка Анна. Дівчина каже, кожна гривня – вагома підтримка військових.
Ми збираємо на рації матеріал для наших Збройних сил України. У нас кожна локація повністю благодійна. І ми хочемо, щоб якомога більше людей долучилося, якомога більше людей допомогли, якомога більше людей просто зробили добре діло.
На фестивалі відвідувачі вчилися молоти зерно на жорнах.
Отак колись наші предки в середньовіччі, зібравши жито, помолотивши його ціпом, вон ціпок, потім на жорнах перемелювали на муку. У нас сьогодні такі середньовічні практики майстерки, що покликані ознайомити з культурою, побутом, традиціями, життям середньовіччя, так як це наша історія, історія – це наші початки, а як ми бачимо зараз, що е, багато хто на це зазіхає. І так було споконвіків і все життя. І, напевно, це ще більше акцентує, підкреслює те, що нам історію треба свою знати, а щоб ми її знали, зможемо її цінити. Щоб цінити, ми мусимо її знати. І ми цим таким заходом хочемо пробудити ще більше інтерес до історії, до традицій, до звичаїв.
На території замку працювали перукарі. Зробити зачіску чи пофарбувати волосся мав можливість кожен охочий. Проводились і лицарські бої. А у підземеллі твердині розгорнулась локація створення середньовічної фотографії. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».